26 березня 2025 року, 14:00. Засідання постійної комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я, материнства і дитинства. Перше питання в нас про встановлення меморіальних дошок захисникам України Нечупію О. Ігнатенку Анатолію Григоровичу. Доповідає Андрій Луца.
До відділу культури, молоді та спорту поступило дві заяви від родичів загиблих воїнів, а саме від родичів Нечупія Олександра Андрійовича, а також від Ігнатенка Анатолія Григоровича з проханням встановити меморіальні дошки безпосередньо на стінах. А одну із них, це Нечупія Олександра Андрійовича, просять розмістити на фасадній стіні Росавської гімназії Миронівської міської ради Київської області, а також встановити на фасаді будівлі, що знаходиться за адресою місто Миронівка, вулиця Соборності, 58, загиблого захисника Ігнатенка Анатолія Григоровича. Всі документи подані до відділу культури. Відповідно до положення, ті документи, які повинні податися, подалися вчасно, всі вони відповідають нормам, тому у мене особисто заперечень немає.
За.
Прошу вас прийняти рішення.
Немає заперечень. Лариса.
За.
Околот за. Так, дякую.
Дякую вам, до побачення.
До побачення.
До побачення. Так, наступне питання у нас про надання одноразової матеріальної допомоги дитячому будинку сімейного типу Шевченко, що функціонує на території Миронівської міської територіальної громади.
Що я за?
Доповідає Бабкіна Оксана Віталіївна.
До нас звернулася Шевченко Наталія Валеріївна, прийомний вихователь дитячого будинку Шевченко, який проживають уже у нас в місті Миронівці, на матеріальну допомогу. В них зараз на вихованні восьмеро дітей, перепрошую, і відповідно нашої програми «Назустріч дітям» на кожну дитину виділяється по одному прожитковому мінімуму на 1 січня поточного року.
Угу.
В загальній сумі на восьмеро діток складає 24 тисячі 302 гривні. Прошу підтримати.
За.
Ласка.
За.
Околот за. Так, наступне про надання одноразової матеріальної допомоги багатодітній сім'ї Грицай Олени Сергіївни.
Також до нас звернулася громадянка Грицай Олена Сергіївна. Вона є багатодітною мамою. Сім'я зараз перебуває в нас на обліку і в комунальній установі Центр надання соціальних послуг, як така, яка потрапила в складні життєві обставини. Тобто чоловік у неї помер, Зараз вони проживають знімають собі житловий будинок, але умови там погані і їх вже виселяють звідти. У них у селі Центральному є квартира власна, але там є трохи заборгованості, вона платить трохи, робить, вона наче старається робити те, що ми їй говоримо, але все рівно це буде дуже довго, поки вона виплатить. То щоб вони переїхали вже в квартиру, в свою і вже там налагоджували свої побутові питання, хочемо допомогти і виділити, в неї троє діток, виділити суму 8955 гривень, щоб допомогти їй.
Угу.
За. За.
За. Так, дякую. Наступне у нас про надання одноразової матеріальної допомоги учасникам антитерористичної операції, військовослужбовцям, які брали безпосередню участь в заходах, необхідних для забезпечення оборони України. Доповідає Бесараб Мар'яна.
Значить, до відділу нашого звернулося 25 військовослужбовців з проханням надати матеріальну допомогу на лікування. На поховання одна заява є. І 8 військовослужбовців, які були до 1 травня 2024 року, які отримують по 5 тисяч, і 34 військовослужбовці, які були мобілізовані з 1 травня 2024 року по 40 тисяч.
Угу.
Загальна сума 1 мільйон 730 тисяч.
Угу.
За.
Лариса.
За.
Так, за. Про виділення коштів із фонду депутатів Миронівської міської ради восьмого скликання.
Значить, до депутатів звернулося 31 військовослужбовець із проханням надати матеріальну допомогу з фонду депутатів на суму 5 мільйонів 830 тисяч.
Угу.
За.
Лариса.
За.
За. Про надання матеріальної допомоги громадянам Миронівської міської територіальної громади.
До відділу соціального захисту звернулося 86 жителів нашої громади з проханням надати матеріальну допомогу на лікування, на онкологічні захворювання, на діткам-інвалідам, діткам з інвалідністю і на операційне втручання і одна пожежа.
Пожар там наче один був. Угу. Так.
За. За.
Лариса. Околот за. Про надання громадянам допомоги на поховання.
Звернулася жителька нашої громади з проханням надати матеріальну допомогу на поховання чоловіка. Сума 2700 гривень.
За. За.
Так, 14:05, засідання комісії закрите. Всі питання розглянуті.